Сказав Господь притчу оцю. Був один багатий чоловік, що одягався в кармазин та вісон і бенкетував щодня розкішно. Убогий же якийсь на ім'я Лазар лежав у нього при воротах, увесь у струпах. Він бажав насититися тим, що падало у багатого зо столу, і пси приходили і лизали його рани. Та сталося, помер убогий, і ангели понесли його на лоно Авраама. Помер також і багатий, і його поховали. В аді, терплячи тяжкі муки, він підвів очі і побачив здалека Авраама та Лазаря на його лоні і закричав уголос: Отче Аврааме, змилуйся надо мною, пошли Лазаря, нехай умочить у воду кінець пальця і прохолодить язик мій, бо я мучився в цім полум'ї. Авраам же промовив: Згадай, мій сину, що ти одержав твої блага за життя свого, так само, як і Лазар свої лиха. Отже, тепер він тішиться тут, а ти мучишся. А крім того всього, між нами і вами вирита велика пропасть. І ті, що хотіли би перейти звідси до вас, не можуть, ані звідти до нас не переходять. Сказав багатий: Отче, благаю тебе, пошли його в дім батька мого. Я маю п'ять братів. Нехай він їм скаже, щоб і вони не прийшли на це місце муки. Авраам мовив: Мають Мойсея і пророків, нехай їх слухають. Той відповів: Ні, отче Аврааме, але коли до них прийде хтось із мертвих, вони покаються. Авраам відізвався до нього: Як вони не слухають Мойсея і пророків, то хоча би хтось із мертвих воскрес, не повірять.
Слава Тебі, слава Тебі, Господи, слава Тебі, Царю Небесний, Утішителю, душі істини, іже везді сий і вся ісполняяй, сокровище благих і жизни подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас от всякія скверни, спаси блаже душі наша.
В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Брати і сестри, ми з вами прожили ще один тиждень, і щось я сьогодні зранку прокинувся, і якусь таку маю особливу вдячність із того, що ми є. Що як, як би там не було, але ми живі, ми бачимося, незважаючи ні на що, маємо навіть можливість збиратися разом на службу Божу. А Господь нас нині благословляє таким Євангелієм, що я наперед вам раджу протягом цілого тижня саме це Євангеліє розважати. І просто будете мати купу благословінь, купу благословінь. Неодноразово я чув різні проповіді на це Євангеліє і часом чув таке звинувачення. Ага, значить, всі багаті недобрі, а бідні добрі. Або інакше, всі багаті спасуться, а бідні не, не спасуться, а, а бідні спасуться. Тобто виходить так, що треба для того, аби спастися? Бути бідним. Але сьогоднішнє Євангеліє не про це. Цей уривок не про це. І, і є помилковим таке трактування. Натомість, <clears throat> ми чуємо історію про так, такі два, два підходи до, до життя, про дві окремі долі. Долю якогось багача, якого ми не знаємо на ім'я, і про долю якогось бідного, якого, якому ім'я дає Ісус Лазар. Це один, один хіба бідний, одна людина з такого роду, якій Ісус дає ім'я. Значить, його ім'я дуже важливе. Чого? Брати і сестри, в чому є проблема цього багатого? Чому він не спасається? Зверніть увагу, не тому, що, що він зробив. Не, він, він хіба шкодив Лазарю? Він йому робив якусь біду? Він його якось там обзивав чи обкрадав? Ну, та зовнішньо ні. Але подивіться, уявіть собі картину. Цього тижня якийсь ваш друг, якийсь ваш колега почав навертатися, починає цікавитися Богом, церквою, християнством і підходить до вас і каже: слухайте, а поясни мені, а хто такий християнин? І що, і що ми починаємо говорити? Віруючий чоловік, віруючий християнин або християнка – це людина, яка не п'є, ну не в сенсі не п'є зовсім, а в сенсі, яка не напивається. Ні? Це людина, яка там більш-менш не обкурюється, це людина більш-менш, яка там не кляне, не матюкається, не, не, не. І ми, і ми, якщо хочемо представити християнина, то ми перерахуємо купу речей, що чоловік не, що жінка не. Але дивіться, але християнство – це є не те, що ми не робимо. Розумієте? Християнство – це те, що ми робимо.
Дуже часто на цю спокусу ми ловимося, коли йдемо до сповіді. Коли ми йдемо до сповіді, ну то природньо, слухайте, є священник, особливо коли ти його знаєш, то хочеш якось хочеться виправдатися, правда? Отче, я останній раз сповідався там півроку тому, і дивіться, я не вбив, я не обікрав, я не, я не, я не. Добре, а що ти зробив? Розумієте? Проблема багача із сьогоднішньої історії від Ісуса – це не проблема в тому, що він не зробив. Тобто в тому, що він зробив, але власне в тому, що він не зробив. Що міг зробити? А, а що він міг зробити? Дивіться, аби ви зрозуміли, е, за які струни Ісус зачіпає. Він бажав, бідний Лазар, бажав насититися тим, що падало багато зо столу. І пси приходили і лизали його рани. А ви скажете, ну, а як думаєте, що впало зо столу? Що могло зі столу впасти? Виявляється, у ті часи таким рівнем багатства вважалося, коли ти за столом можеш використовувати не серветки, як ми звикли, або там серветки полотняні чи паперові, <clears throat> хоча в них ще паперу як такого не було дуже много. Але у, вживали для того, аби витерти руки і аби лице витерти, хліб. Але хліб не, не, не в нашому розумінні сьогодні квашений хліб, а найчастіше це було, було щось подібне до лавашу. Лаваш. У нас так колись і називали бабчине тісто. Тобто це було таке, це було мука, сіль, вода, ні, замішане і спечене на шпорі, на, на плиті. Бабчине тісто. Ну, тепер це модно назвати лаваш. І, і, і це якби було таким виразом багатства. Що дивіться, я не просто їм собі, я не просто маю хліба много, я його так маю, що я собі руки ним витираю. Ну а ясно, що коли я тим лавашом руки повитираю, себе пообтираю, то не буду його їсти. А куди? Десь там, псам, біднякам, нате собі. І він, бачите, як підкреслено, Лазар бажав насититися тим, що падало багато зо столу. Тобто, бодай, бодай то з'їсти, чим хтось руки повтирав, чим хтось себе повитирав. І то йому не давали. Що це показує? Ну, це показує, що цей багач, він, він бідняка навіть не помічав. Він не бачив його потребу. Він його не видів. Пам'ятаєте це легендарне Євангеліє, яке ми читаємо перед Великим постом, коли входимо в Великий піст, коли Ісус каже: «Я був голодний, а ви не дали мені їсти. Я був спраглий, ви мене не напоїли». А ну ще пригадаємо, про, про що Він там говорить? Я був у в'язниці, ви мене не навідалися. Я був нагий, ви мене не одягли. Був подорожуючий, не прийняли. Тобто, про що говорить Ісус? Ісус говорить фактично про те саме. Тобто Він каже, ви будете суджені за те, що ви не зробили.
Що ви не зробили. І тут варто бути дуже обережними. Чому? От отці церкві, майже всі, яких я досліджую, читаю, шукаю, майже всі отці церкви рекомендують нам робити вечором перед сном іспит сумління, іспит совісті, такий екзамен совісті. Тобто буквально, де я промахнувся, де я зробив не так перед Богом. До речі, це собі треба пам'ятати, я вам буду це частіше пригадувати, що гріх у Новому Завіті позначається словом гамартея. Цим словом, яким точно позначалося промах, наприклад, на стрільбищах, коли хтось брав із лука стріляв, і стріла летіла, і не попадала в ціль, а десь у кущі, тоді суддя кричав «Гамартея! Промах!» Тобто гріх – це буквально промах. Ми грішимо тоді, коли ми промахаємося, коли ми не попадаємо у ціль Божу, коли ми не попадаємо у виконання волі Божої. І Ісус наголошує, коли ви перевіряєте свою совість, робимо такий іспит совісті вечором, то нам не, не треба лише перерахувати заповіді. Так, чи, а ну чекайте, я нині когось убив, то того та більш-менш не вбив. Ні? Добре, а, хоча тут можемо причепитися, правда? А ти нині не, не осуджував нікого? Ти нині ні, ні про кого погано не говорив? Ти нині нікому не сказав якесь погане слово. Ну, менше з тим. Я нині когось обікрав, та не дуже, здається. Я нині пам'ятав про свого Бога, не вдаючись до інших богів. Я нині шанував батька і матір. Тобто йдеш по десятьох заповідях, більш-менш. І іспит совісті, брати і сестри, полягає не лише в тому, аби пробігтися по, по заповідях, тобто, де я промахнувся по заповідях. А іспит совісті, і в тому числі з сьогоднішньої притчі це видно, з історії сьогоднішньої, має полягати в тому, аби я поставив питання, чекай, а де я сьогодні міг полюбити, а не полюбив? Кого я сьогодні міг полюбити, а не полюбив? Розумієте? Тобто не проблема є в тому, що ми е, робимо, проблема в тому є, що ми також не робимо. Коли маєш можливість, коли маєш здібність, коли маєш талант, що ти не зробив, кого ти не полюбив, за кого ти не подбав, за кого ти не попереживав. Чому це так важливо? Оце ім'я Лазар, яке сьогодні у притчі фігурує, це є латинська інтерпретація єврейського слова Єлеазар. Єлеазар перекладається буквально як «моя надія – це Бог», або «Бог – моя опора», «Бог – мій фундамент». Єлеазар – це буквально «я опираюся на Бога». І чому Ісус так яскраво показує на багача? Бо на що опирається багач? Багач опирається на багатство.
І тут важливо, бо ми собі думаємо, от хто такі багачі? Ну, багачі – це якісь там олігархи, багачі – це якісь там люди, які мають мільйони, мільярди. А я не дуже багач, правда? Ну ні. Багач – це той, хто опирається на щось, окрім Бога. Коли ти опираєшся на будь-що, і тут не йдеться лише про гроші, не йдеться лише про хату. Коли ти опираєшся на будь-що, окрім Бога, то тут ти можеш бути оцим багачем негативно змальованим. Чому? Для тебе стало опорою щось інше. Для тебе опорою стали, не знаю, твоє ім'я, твій статус, не твій авторитет, твої зв'язки часом можуть бути твоїм багатством. Для тебе стало багатством твоя хата, для тебе стало багатством ще щось інше, а в кінці кінців гроші є твоїм багатством. При тому, що ніщо із, із перерахованих не є злим само по собі. Не є злим авторитет, не є злим зв'язки хороші, не є злим гроші, не є злим хата твоя, одяг. Це не є зло, це добрі речі. Але якщо не пильнувати, брати і сестри, то ці добрі речі дуже швидко нам заміщають Бога. Ці добрі речі дуже швидко нам замінюють Бога. І про це йдеться. Проблема Лазаря була в тому, що він все життя опирався, багача, перепрошую. Проблема багача була в тому, що він все життя опирався на те, що він має. На те, що він має, і, не, і це його до того повело, що він навіть не бачив потребу інших. Він навіть не бачив потребу іншої людини. І якщо за цим не пильнувати, брати і сестри, воно, тобто буквально мамона, тобто усе матеріальне, постійно захопить наше серце. Дивіться, як це працює. Скільки разів ти знаєш, що от коли ти йдеш до сповіді, готуєшся до сповіді, то навіть якщо подивишся на чужу жінку із бажанням, інтимним, з бажанням сексуальним, якщо подивишся на чужого чоловіка з таким бажанням, то ти знаєш, що це гріх, це нам заборонено. Хіба на своїх можна дивитися з пожаданням, на інших не можна. І ми знаємо, що з цього треба сповідатися. А скільки разів таке буває, що ти подивишся на чужу машину з пожаданням, на чужу зарплату з пожаданням, на чуже пальто з пожаданням, туфлі з пожаданням. А ми такі, ну, а що робити, а світ такий. Або, наприклад, ми, ми вміємо сповідатися там вже з речей, бодай таких, ну, які добре помітні, які стосуються там наших бажань, наших похотей, <clears throat> наших нестриманостей. Але, наприклад, коли в останній раз ви сповідалися з того, що отець, я забагато протягом останнього місяця думав про гроші, я забагато думав про матеріальне, я сімдесят п'ять разів на день думав, а що би такого смачненького поїсти. При тому, що смачненьке не є гріхом, і поїсти не є гріхом. Просто варто перевіряти, що ось тут і ось тут займає більшість твого ефіру.
Що в серці і в думках займає більшість твого ефіру? То може бути твоїм Богом. То може бути твоїм Богом. Також можемо собі поставити таке питання. Втрата чого в моєму житті буде для мене катастрофою? Втрата чого у моєму житті буде для мене просто трагедією? Ну, буквально, якщо я втрачу здоров'я, це буде трагедія? Ну, неприємно, але, але виживемо, доки не умремо. Ні? Втрата моєї роботи, це буде трагедія? Ну, не хотіло бися, бо я вже на роботі десь такого рівня до, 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 до якогось доріс. Та не хотіло бися втрачати. Але якщо втрачу, ну, то Бог дав, Бог взяв. Натомість, от я бачив серіал цікавий «Корона», може ви бачили про англійську корону, і там є момент, коли Маргарет Тетчер усувають від влади, прем'єр-міністрка, казали на неї залізна леді, то така була жінка-бульдозер. І вона, коли втратила владу, коли її усунули від прем'єрства, то це для неї було практично як депресія. Буквально вона собі ставила питання, а на що жити? Якщо я не прем'єр, якщо я, по-нашому, не голова колгоспу, то на що мені жити? Для чого? Усе втрачає сенс. Тоді в такому випадку можемо сказати, що для такої людини справді Богом є Бог, чи Богом є робота. Ну, то очевидно. Робота. І, на жаль, будь-що, і навіть хороше, якщо за ним не пильнувати, дуже швидко займає місце Бога. І на, а найгірше те, що хороші речі. Робота – це хороша річ. Авторитет – це хороша річ. Майно – ну, це, це непогана річ. Зарплата – це добра річ. Мій авторитет, як мене сприймають, моя слава – ну, це файна річ. Але якщо воно займає місце Бога, то це для нас має бути тривога. Будьмо уважні. І це так глибоко заходить, що коли уже багач зрозумів, що він приречений, і каже він: «Отче Аврааме, я маю, благаю тебе, не прошу вже, а благаю, пошли Лазаря в дім батька мого, я маю п'ять братів, нехай він їм скаже, аби й вони не прийшли на місце муки». Уявляєте, наші родичі, навіть якщо попадають у пекло, вони за нас переживають. Уявляєте, наші родичі, навіть якщо вони попали в пекло, вони за нас, за нас будуть переживати. І каже, пошли, пошли Лазаря. І тут для нас важливе дуже на завершення оце слово, яке говорить Авраам. Авраам мовив, но вони мають Мойсея і пророків, нехай їх слухають. Тобто, брати і сестри, у нас постійно буде така, така вимога. Боже, ну от якби ти тут, не знаю, над Мукачевом розпоров небо, показав своє обличчя, всі би навернулися, покаялися і спокій душі. Чого таки не зробиш? Бо Господь каже, по-перше, ще не час, а по-друге, Чуда не дають віру. Чудеса не дають віру. Віру дає твій вибір. От я знаю вже, я чув вже, що Господь воскрес, я чув вже, що Він за мене, за мене помер, мене спас. Чи я приймаю це? Я сьогодні зранку заходжу в захристію і вітаюся з дядю Мішом, кажу: Христос воскрес! А я думав, що він розгубиться. Але він вже, напевно, чув це і каже: воістину воскрес. Бо кожна неділя – це як малий Великдень. Кожна неділя – це маленька Пасха. Є оце це старослов'янське воскресіння. Не російське, а старослов'янське воскресіння. Тобто не кожна неділя – це воскресіння, це Великдень. І не, не, ніколи не будете мати гріха, коли привітаєтеся, особливо в неділю, Христос Воскрес. Що ви хіба не чули, що Христос Воскрес? Як сказав один російськомовний, і правильно зробив. І справді Ісус дуже правильно зробив, що Він воскрес. Що ви хіба не чули, що Ісус, Ісус помер за наші гріхи? Та чув уже. Хіба ви не чули, що Господь вас любить? Ну та чув. Але тепер, чи ця істина впливає на тебе? Чи істина про Його воскресіння, про те, що Він помер за твої гріхи, впливає на тебе і змінює тебе? Ось, що живить справжню віру. Не чуда. Якраз сьогодні згадував, коли в Доробратові, там, де служить мій батько, сталося чудо. Я дуже люблю такі чуда. Там б'ють камінь. Оцей камінь, яким обкладений фундамент нашої церкви, огорожа, то звідти, з того, з того берега. Там б'ють камінь, такий облицьовочний, і в один момент, коли в якійсь там печері обвалився черговий шар каміння, почали всі бачити там на стіні Ісуса і Богородицю, і якихось святих. В неділю такий ажіотаж, шум такий, то не лише в Доробратові, то й сусідні села, всі шумлять, чудеса. Ісус проявився на камені. Ми зібрали високоповажну комісію богословську. Я, ще як семінарист, мій батько священник і сотрудник отець Михайло, сіли на бобіка і на бобіку поїхали перевіряти, що там ся проявило. Ми прийшли на місце, помолилися молебень. Ну, я дивлюся на ту стіну, ну там є п'ятна, є такі плями. Але там можна побачити і Ісуса, і Святого Миколая, і якщо придивитися і свою дружину або чоловіка, можна побачити. Залежно, як працює твоя фантазія. Ну і мене, чесно кажучи, ось такі речі мене особливо не цікавлять. Мене цікавлять люди. Я був вражений, яка маса народу там поїхала. Сусідні села там із Загаття, із Арданова, з Доробратівчани, із, із, за, з другої сторони. Ну, на, на моторках, біциклях, бобіках, камазах. Коротше, там таке місце паломництва одразу. <clears throat> І я <clears throat> дивлюся на людей, ну, а вже трошки впізнавав людей, і дивлюся, що купа братів і сестер, які того дня в церкві не були. Ну, нащо до церкви ходити? Що в церкві такого? Де ти бачиш у церкві якісь там на стіні Ісуса або Марію? Якщо не повісиш, то нема. А там чудо ся стало. І просто паломників моментально.
Як на наш базар гід у неділю. Ми зранку їдемо, а, а на гіді то таке паломництво, слухайте, нема де машину припаркувати. Не йдіть у неділю зранку на гід, бо, бо немає де припаркуватися, по-перше, а по-друге, потім за вас Бог запитається, що ти, тим людям, які прийдуть на гіді зранку в неділю, ти не давав можливість до церкви піти. Тому якщо йдете, то йдіть хіба після обіду. А краще взагалі утримуватися від покупок у неділю. Але багато людей, які там були дивитися на ті п'ятна, до церкви не були. А, а як, де є найбільше чудо? Ну, найбільше чудо, брати і сестри, зараз буде ось тут. Ось тут буде зараз найбільше чудо. Де простий хліб, не квашений, простий хліб, чи трошки квашений, в якому нема солі, цукру нема, повидла нема, нічого. Простий хліб і просте вино, без ніяких домішок, стануть за пару хвилин буквально тілом Ісуса Христа і буквально кров'ю Ісуса Христа. Тобто ви розумієте, за пару хвилин на цій службі Божій, у цій церкві, буде сам Ісус фізично присутній. Фізично присутній. І треба ще більше чудо. Тому пам'ятайте, чудо не народжує віру. Як ми, ми там знаємо таке прислів'я, кожне чудо триває три дні. Чудо віру не народжує. Може іноді допомогти, може іноді підживити віру, але не народжує. Віру народжує насамперед но співпраця з Богом. Твій вибір. Твій вибір. Я хочу, Боже, з тобою працювати. Я хочу, аби твоя смерть була для мене, аби твоє воскресіння стало моїм воскресінням. І коли ми це обираємо, що ми вже знаємо, тоді запускається віра. І тому він каже, ні, ні. Авраам каже, як вони не слухають Мойсея і пророків, то навіть якщо хтось з мертвих воскресне, не повірять. Хто такі, що, що таке Мойсей і пророки? Мойсей – це п'ятикнижжя, це перші п'ять книг Біблії, Буття, Вихід, Левіт, Числа, Второзаконня. Це Мойсей. А пророки, яких ви знаєте пророків? Самуїл, Ісая, ще яких пророків знаємо Старого Завіту? Єзекіїл, ще сміливіше. Так, товариство, на домашнє завдання, записуйте. Вивчити чим більше пророків старозавітніх. Бо, дивіться, це, це важливо. Якщо ти не слухаєш Мойсея і пророків, то навіть якщо би твоя тітка Марія воскресла з мертвих, ти не повіриш Богові. Серйозно? Якщо я не слухаю Мойсея і пророків, то буквально, якщо я не слухаю те, що мені Бог відкриває у Святому Письмі, у Біблії, то навіть якщо мій дідо Іван воскресне з мертвих, я не повірю. Я скажу, а, то щось це лікарі не додивили. Та він там полежав, трошки відпочив, тепер устав, аби знову мені голову морочити. Ну, як любить дідо Іван.
І тому Ісус нас закликає, брати і сестри, щоб ми прислухалися. А що ж говорить Мойсей? А що говорять пророки? Потім ми вже можемо продовжити, а що говорять псалми? А що говорять інші поетичні книги? А що говорить Євангелія, всі чотири? А що говорить апостол Павло в посланнях своїх? І якщо ти віриш і дозволяєш Слову Божому, аби тебе формувало, тоді буде твоя віра жива. Якщо не дозволяєш, аби на тебе Слово Боже впливало, то тітка воскресне з мертвих, вуйко, хтось інший, ти не повіриш. Тобто буквально ти будеш бачити неймовірні чудеса, але ці чудеса твою віру не будуть живити. Натомість Слово Боже живить. Слово Боже дає, дає віру. Ми, ми минулої неділі це розбирали. Віра від слухання, а слухання через Слово Боже. Що ти слухаєш, то ти віриш. Молімося і зараз у цій службі, брати і сестри, щоб наша віра зростала. Щоб ми, слухаючи Слово Боже, справді могли перевіряти кожного дня, яка моя опора. От Єлеазар ми чуємо, опора моя Господь, я опираюся на Бога. Я не відрікаюся від зарплати, від грошей, я не відрікаюся від свого статусу, але опора моя Господь. І що би я не втратив, це буде неприємно, але не катастрофа. Настане момент, як наголошує Тім Келлер, коли ви у подружжі, ну, по-любому, один буде стояти над могилою іншого. Настане момент, як би ти не любив свою дружину чи чоловіка, а як би ти не любив своїх дітей, коли, коли настане момент, коли або ти над їхньою могилою, або вони над твоєю будуть стояти і дивитися на тебе, мертвого. Нам не подобається про це думати. Але, ми, але ніхто ще від цього не втік. І тому настане момент, коли ніщо із того, на що ти опираєшся, тебе не буде захищати. Ніщо. Статус, зарплата, авторитет, гроші, майно, хата – ніщо. Настане момент, коли єдине справді, що може бути твоєю опорою, це Бог. Єдине, що справді зможе бути твоїм захистом, це сам Господь. Тож молімося зараз, щоб Він зараз, в цю секунду ставав моєю опорою. І тоді, незважаючи на жодну втрату, ми не, ми не втратимо землю з-під ніг. Ми не втратимо напрямок. Тоді неважливо, що ти втратиш у своєму житті. Ім'я, здоров'я, майно, ще щось. Це від тебе не забере сенс життя. Це від тебе не забере повністю щастя. Не забере твою радість. Бо якщо твоя радість буде у Христі, то ти його не втратиш.
І тоді на сам кінець зовсім інакше оживають слова апостола Павла, коли він каже, що нас відлучить від любові Божої? Смерть, нагота, утиски, побої, хвороби. Ніщо нас не може відлучити від любові Божої. Ніщо. Тому нехай ця любов входить у наше життя, нехай ця любов Божа, те, як нас Господь любить, стає нашим сенсом, і тоді, що би з нами не трапилося, воно нас не зрушить з місця.